За сакральним дійством на території Мукачівського міськвідділу міліції вони споглядають за ґрат. Але користь від новосвяченої святині для правоохоронців матимуть і затриманці, переконані священнослужителі.
Навіть будучи там і чуючи цю молитву, мені здається, що перетворення їхніх душ в благе і добре починання, воно все ж таки відбувається без заперечень.
Приходити до храму зможуть відвідувачі, рідні затриманих, помолитися за тих, хто оступився. Правоохоронці ж, які борються зі злочинністю, нерідко ризикуючи власним життям, можуть відчинити духовні ворота будь-якої пори за потреби. До святині приходять як у цивільному, так і у формі.
У нашій роботі це має теж допомагати, тому що працюємо з таким контингентом, де десь може не тільки покарати, але десь допомогти тій людині вийти з різноманітних життєвих ситуацій, тому що люди по-різному попадають у міліцію і може десь йому можна допомогти, а коли у людини є якась любов до ближнього, любов у серці, він йому допоможе вийти з цієї ситуації.
Не випадково каплицю назвали на честь одного з семи архангелів – Михаїла. Архістратиг, що з грецької перекладається як «верховний воєначальник», вважається покровителем воїнів, що борються за праведне діло.
Ця капличка, яка у нас освячена вже, дисциплінуватиме і особовий склад направить, як кажуть, в те русло, яке є відповідно добрим і спрямованим на добрі діла як працівника міліції.
Відкриття каплиці Архангела Михаїла по праву можна назвати подією року, що минув для мукачівської міліції.